Як ти бачиш майбутнє інвестицій в нерухомість і крауд-інвестицій?
Давай, загалом в Україні і в світі є величезний період невизначеності. В Україні 11 років війна. Ми живемо в парадигмі, що війна може бути ще 11 років. Тобто досить довгий період. Відповідно, там фонд інвестує в проекти, коли ми говоримо про нерухомість, які здатні генерувати стабільний грошовий потік. Тобто кеш тут і зараз, якби, да. Ми інвестуємо в енергетику, тому що це важливо для енергосистеми країни, для того, щоб країна в цілому існувала. І людям так само важливо відчувати ось цю причетність, коли українець відповідає на руйнування енергетики тим, що, як знаєш, як лікарка написала одна в коментарях, ніколи не думала, що я за 10 тисяч гривень буду відновлювати енергетику України. Да? Тобто, коли українець замість того, щоб впасти в паніку, має змогу через якісні проекти долучатись до відбудови. Платити податки – важлива частина. На одній з зустрічей один з міністрів сказав дуже класну фразу, на мій погляд: перш ніж задонатити, сплатіть податки. Тобто, перш ніж ви будете розповідати, скільки донатів ви заплатили, якби, да, ви маєте заплатити офіційні податки. І далі, тому що для держави це важливо. Далі, коли ми говоримо про Мілтек, взагалі, і це парадокс, тому що в нас війна, але ми бачимо цей бум інвестицій. Да? Тобто нам потрібно побудувати фондовий ринок в країні. Нам потрібно дати майданчик, на якому мілтек-проекти зможуть реально залучати капітал, де може відбуватись реальний відбір якісних проєктів, якби, для того, щоб ці компанії не йшли шукати капітал за кордоном, якби, да? А щоб вони мали змогу знайти капітал в Україні. Капітал в Україні є. Да? І наше завдання, чому ми ставимо собі мету мільйон інвесторів? Не мільярд доларів, да, а мільйон інвесторів. Тому що це дасть змогу відповісти на питання на фондовому ринку України. Що раніше, яйце чи курка? Що раніше, мають з'явитися інвестори чи мають з'явитися компанії, в які можна буде проінвестувати? От коли вдасться сформувати цю спільноту мільйон інвесторів, це і буде відповіддю на питання, да, а чи є гроші. І тоді компанії зможуть прийти і сказати, а що потрібно зробити для того, щоб ви в нас проінвестували?